Сьогодні буду казати. Це слово благословіння. Слово благословіння, воно супроводжує нас кожен день і повсякчас, і ми всі просимо благословіння у нашого Бога. Ми благословляємо наших дітей, ми благословляємо наші родини, ми благословляємо наших друзів. І це благословіння, воно, воно по-різному і впливає на нас, і по-різному відображається. Дехто достає свого гаманця і благословляє людей, дехто цього не робить, він просто каже, ну хай тебе Бог благословить, і так далі. І згідно, наприклад, згідно словника, класифікація благословіння, не так, згідно словника Стронга є три якби типи благословінь. Перше благословіння благословлять – это хорошо отзываться о ком-то или воздавать хвалу. І це можемо робити ми з вами. Друге, другий пункт – призивати Божу волю і благодать на кого-то. Це теж ми з вами робимо. І третє, про, про що говорить, говорить словник, це одарять благом. І оця така благодать Божа і одарять благом, це значить те, що це я можу робити, і це може робити Господь. І насправді ми шукаємо Божих благословінь, але тема моєї проповіді сьогодні, я хотів би поговорити про те, що дуже часто благословіння нас випробовують. І як нам пройти випробування благословіннями, і як ці благословіння потім можуть впливати на моє життя і на життя церкви взагалі. Тому перший пункт, на який я звернув увагу, звернув увагу і про що я хочу сказати, що буває, так би мовити, така класифікація благословінь. Бувають умовні благословіння і безумовні благословіння. Перше, про, про що треба сказати, що Бог, він сам придумав це поняття, і написано так, Буття, перший розділ, двадцять другий вірш, написано так. «И благословил их Бог, говоря, плодитесь и размножайтесь, и наполняйте воды в морях, и птицы да размножаются на земле». Тобто Бог, він благословив своє, своє створіння. І це, це задум Божий, і цей задум Божий ми можемо також реалізовувати в, в нашому житті. Безумовні благословіння. Про, про що йде мова? Матфія, п'ятий розділ, сорок п'ятий текст каже так. «Он повелевает солнцу своему восходить над злыми и добрыми и посылает дождь на праведных и неправедных». Коли сьогодні ми прокинулись зранку, у нас нема сонця, бо ми, ми в такій місцевості живемо. До речі, Німеччина не відрізняється цим від, від Голландії. І це трошки, ну, інколи, інколи не дуже ти себе почуваєш, але ж, але ж Бог благословляє нас. Бог благословляє нас в новому, в новому дні, Бог благословляє нас здоров'ям, і Він посилає це, Він дає це відбуватися в житті як злих людей, так і добрих.
Є, так би мовити, умовні благословіння. Бог каже часто в своєму слові, якщо ви будете виконувати, і потім Він каже, то я благословлю вас. Наприклад, «Если будете, пребудете во мне, казав Христос, и слова мои в вас пребудут, то чего не пожелаете, просите, и будет вам». Івана п'ятнадцятий розділ, сьомий вірш. І якщо ми поба-, ну, будемо дивитись на всі благословіння, які Бог нам посилає, то їх можна, так би мовити, розподілити. Друге, друге, на що я хотів би звернути увагу, це вміння приймати благословіння. Ми всі знаємо цей текст, який стоїть Римлянам восьма глава, двадцять восьмий текст. «Притом знаем, что любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу». Інколи в нашому житті трапляються такі випадки, такі історії, які здаються нам неблагословінням. Наприклад, коли мені було там років близько двадцяти, я прикладав всі зусилля для того, щоб не йти, не йти служити срочну службу. І в мене були на те причини, але так склалося в моєму житті, що мені сказали, ти гідний, чи ти, ти здоровий, тому іди, іди і служи. І я обрав альтернативну службу. Я три роки провів у жіночому колективі. Це, це були такі, я служив в аптеці, це були жінки віку моєї мами. І я, я багато чому навчився. Я навчив, я не скажу, що я навчився розуміти жінок, але я скажу, що я навчився, ну, мій, моє світосприйняття щодо жінок, воно повністю перевернулося. Тому е, там було дванадцять жінок десь, і вони розмовляли між собою, одна про одну. Причому, коли одна заходила, е, заходила в, в кабінет і про неї йшла мова, то тема різко змінювалась. І такі всі, всі різні речі були в цьому, і, і здавалося б, де тут благословіння? Але я скажу так, що найбільшої близькості з Богом і таких, таких чітких, близьких відповідей, які він давав мені в той час, в мене в житті були моменти, але це було якось, ну, знаєте, як не так стабільно. От ти йдеш, йдеш на роботу, і я ходив на роботу, там така посадка була, десь тридцять хвилин ти йдеш на роботу, ти молишся, ти, ти спілкуєшся з Богом, потім ти так само йдеш півгодини додому, і якщо дивитись на те, З якою користю пройшов для мене цей час, це був найблагословенніший час, де я вчився дійсно спілкуватися з моїм Богом. І, здається, три роки вони так, ну, пройшли впусту, але ні. Я вдячний Богу за те, що Він вчив мене, і за те, що Він мене так виховував. І, і це дійсно благословіння, яке ми спостерігаємо, коли проходить якийсь час. У мого друга, він пастор церкви, де ми зараз знаходимося, він такий вже старший, старший чоловік, йому, його синові в тому році виповнилося тридцять років. Але, на жаль, його син має діагноз хвороба Дауна. І це такий особливий молодий, молода людина, молодий, молодий чоловік, який, який всіх заражає своїм оптимізмом в церкві. У нас велика церква, десь близько семисот людей, але цей Аді, Андреас його звуть, він завжди сидить на першому стільці, він завжди реагує на те, що відбувається на сцені, він член цієї церкви, він підбадьорює інших людей, які потребують якоїсь, ну, якоїсь уваги, які засмучені. Він помічає тих, у кого є проблеми, він підходить і каже такі слова інколи. Наприклад, моєму синові він сказав: ти пішов у школу? Да, я пішов у школу. Все нормально буде, я вивчився, і ти вивчишся. І це, знаєте, це викликає таку, ну, посмішку, але за це благословіння, я думаю, що коли Руді, так його звуть, коли він отримав це благословіння вагою в два кілограми, це, це було зовсім не благословіння. І це, ну, були ті випробування, які він пережив зі своєю дружиною. Це були ті випробування, які йому прийшлось пройти, за які він платив ціну. Іноді так трапляється в нашому житті, що те, що нам спочатку здається таким неблагословінням, Бог обертає на добро. І нам треба просто бути уважними, вдячними нашому Богу і приймати, вчитися вірою, приймати Його благословення. благословення. Я ніколи не, не очікував, що я буду жити в Німеччині, і перед самою війною у нас ми будували будинок, ми, ми його збудували, один рік пожили в новому будинку, і потім почалась війна. І я брав трошечки у друзів, заліз у борг, і моя Оля каже: слухай, давай цього року вже там піднапряжемося, віддамо ці борги, я хочу, я хочу поїхати в Карпати.
І я хочу поїхати в Німеччину, бо її тітка живе в Німеччині. Ви знаєте, Бог відповів на ці бажання. І спочатку ми справді поїхали в кінці лютого, ми поїхали двадцять другого року в Карпати. І ця, ця мрія сповнилась. І потім ми так, так вийшло, ми не збиралися, але ми опинились в Німеччині, вже майже три роки там живемо. Ми не знаємо, який кінець всієї цієї історії поки що. Я думаю, що у кожного з нас є своя історія, як ми тут опинились. Е, можливо, дехто, дехто з нас когось або щось втратив. Але якщо ми вірою приймаємо те, що Бог випробовує нас такими благословіннями, то в такі моменти, складні моменти нашого життя, те, що я помічаю в своєму житті, Бог стає якимось надзвичайно близьким. Коли ми не можемо підпорядкувати якісь, якісь обставини в нашому житті, коли ми не маємо влади над ситуацією, яка, в якої ми опинились, або, або наша сім'я, або наші діти, то Бог щось творить з нашим серцем. Він його якось трансформує, і ми стаємо все більше і більше схожими на нього. І потім, коли проходить час, ми кажемо: Боже, дякую тобі за ці особливі моменти або особливі часи в моєму житті, там, де ти був найбільше близько до мене, там, де ти дуже лагідно мене підбадьорював, там, де ти е, проявляв особливу свою любов до мене і так далі. Я думаю, кожен із нас може такі моменти пригадати. І я хочу перейти до третього пункту своєї проповіді е, вміння е, благословляти. Браті і сестри, всі, всі ми знаходимося в еміграції, всі ми знаходимося тут недовгий час, і у кожного з нас є якісь думки і, і якесь, якесь ставлення, ставлення до цієї ситуації. Дехто дуже комфортно і класно себе почувається, він адаптується, він інтегрується, і, і він не пригадує те, що було вдома. Дехто з нас, навпаки, він живе минулим, і він якби заручник свого минулого, і тут треба вчити мову, тут треба прилаштовуватись до нових друзів, до нових братів і сестер і так далі. І, і, і нам ця ситуація, вона не дуже подобається. І якщо ми будемо пам'ятати цей вірш, що любящим Бога, призванным по Его изволению, все содействует ко благу, то ми можемо помітити, що в церкві, в церкві цей вірш якби не працює.
Він якби трошки, ми розуміємо, що да, це Боже Слово, але в практиці нашого життя ми інколи буваємо схожі на, на моїх, я порівнюю себе зі своїми дітьми. І так було у мене. І ми можемо відмічати для себе, що церква – це про взаємовідносини. Церква – це про, про те, що ми спілкуємось. Церква про те, що у нас є різні дари, різні служіння. І що нам треба робити з цими дарами і служіннями? Нам треба цими дарами і служіннями служити один одному. Питання, яке, яке я хочу сьогодні поставити для себе і для кожного з нас. Як я себе відчуваю в цій помісній церкві, в якій я знаходжусь? Мені тут добре, мені тут не дуже добре, або мені, мене тягне мій якийсь там старий досвід. Чи очікую я благословення від церкви або від ближніх? Я думаю, що ми добре робимо, якщо у нас є очікування такі, які, які наповнюють наше серце, і ми, наприклад, приходимо в неділю сюди, і ми очікуємо благословіння. І це дуже добре. Але якщо тільки цим все закінчується, то ми схожі на дітей, які хочуть і чекають отримати якісь подарунки. Ми зараз приїдемо додому, і перше, що мені скажуть мої хлопці, а ви нам щось привезли чи ні? І, і вони очікують якихось подарунків, вони очікують якихось благословень. Якщо ми приходимо в церкву тільки для того, щоб щось отримати, то ми можемо можемо для себе відмітити, що наш духовний зріст або наш стан сьогодні, він відображає не зовсім те, чого хотів би від нас чи очікував наш Господь. Послання до Ефесян написано, другий розділ, здається, написано так, що Бог создал нас на добрые дела, которые предназначил нам исполнять. Якщо ми тільки берем, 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 берем і берем, а нічого не віддаємо, то атмосфера, яка створюється навкруги нас, вона, вона не стає кращою. Всім нам приємно щось отримувати, але Боже Слово закликає нас до іншого. Боже Слово, якщо ми кажемо, що церква – це про взаємовідносини, то наступне питання, котре я хотів задати, Чи комфортно я відчуваю тут і зараз себе, чи я комфортніше відчував себе вдома? Коли я задавав чи задаю собі це питання, інколи мені здається, що сьогодні я краще себе почуваю. Інколи я пригадую якісь приємні моменти, і мені здається, що вдома було краще. Брати і сестри, і, і наступне питання, чому я так відчуваю? Я не хочу сказати, що всі ми маємо е, якусь універсальну формулу, але я хочу сказати і хочу заклик, закликати нас сьогодні для, до того, щоб ми передивились своє відношення до церкви і передивились своє відношення до ну, то, такого питання, чи можу я сьогодні бути благословенням для інших, чи ні? Чи, чи можу я в цьому наслідувати Христа? Апостол Іван в першому розділі, третя, третя глава, він пише про те, що якщо я бачу брата чи сестру, яка потребує чогось, і я кажу, та, хай тебе Бог благословить, а сам для цього нічого не зробив, то, то на кого я схожий? Я схожий на дітей, які побачили когось, е, які не, недозрілі, які недорослі, які просто хочуть щось отримувати. Моє побажання сьогодні для себе і для всіх нас, щоб ми ставали, ну, людьми дійсно дорослими, щоб коли я приходжу сюди, коли я задаю собі питання, а чи комфортно мені тут знаходитись, я хотів би, щоб ми ствердно відповідали, що так, мені комфортно знаходитись з цими людьми, які подарував сьогодні мені Господь. Я хочу, щоб кожен із нас, і щоб я, по-перше, відчував силу від Бога для того, щоб бути благословенням для інших. Чи я являюсь благословенням для інших? Чи я помічаю сьогодні, що хтось потребує моєї допомоги? Це може виглядати дуже просто. Для когось я потрібен просто як перекладач в, яко, в якійсь там службі. Це може виглядати так, що у когось хтось захворів і, і мені треба допомогти своєю автівкою. Це може виглядати так, що я можу достати, достати свій гаманець і когось благословити якимись фінансами. І це, це може по-різному виглядати. І церква – це про взаємодію. Церква – це про те, щоб ми один одному могли служити своїми дарами, по-перше, духовними, які в нас у кожного є, я в це вірю. І по-друге, щоб ми помічали, як я можу бути благословенням для всієї нашої спільноти.
Мені би хотілося побажати сьогодні всім нам, собі в першу чергу, щоби коли я думаю про слово благословення, коли я думаю і роздумую про те, як Бог мене благословляє і благословив, і всі ми насправді чекаємо від Бога, щоб Він нас благословив. Сьогодні, коли ми чуємо це слово, коли ми підемо додому, і ми знову зануримося в наші будні, і настане понеділок, і потім вівторок. Я хочу, щоб ми не забували. Не забували це слово, що в церкві ми маємо багато благословень. В церкві ми маємо тих братів і сестер, які ми маємо і, і повинні служити. Хай Бог надихає кожного з нас, і хай Бог працює з моїм серцем і з вашим. І ви знаєте, така закономірність, коли я починаю служити іншим людям, тоді атмосфера змінюється, тоді змінюються відносини, тоді ми стаємо ближчими, тоді ми стаємо чуйними. І щось, щось в нашому серці виходить таке, що інколи я сам від себе не очікую. Я дякую Богу за те, що Він може використовувати мене. І моє побажання, щоб кожен із нас, заходячи в наступні будні, щоб на наступну неділю, коли ми будемо дякувати Богові за те, що Він великий, святий, і за те, що Він сильний, я бажаю кожному із вас, щоб кожен із вас міг молитися молитвою подяки Богу за те, що Бог використав мене як благословіння для когось іншого. Тому нехай Господь прославиться не тільки сьогодні в слуханні Його Слова, а і в виконанні, коли ми підемо додому. Амінь. Благословіння.